Їхні усмішки зігрівають наші серця. Їхня незламність надихає. Українські воїни залюбки діляться моментами свого життя в TikTok. І ці відео варто побачити кожному. Тож наша Тетяна Бродська пильно стежить за сторінками наших захисників і захисниць в мережі. І вже готова показати, що робити, якщо ти актор від Бога, а тебе забирають до війська. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Хто сказав, що на війні немає місця для сміху? Українські військові доводять протилежне своїми кумедними, а часом такими зворушливими відео в мережі. Це наші котики зе ес у. І для початку ось який вигляд має справжнє щастя.
Ми виїхали, слава Богу. Всі на місці, всі живі. Бог з нами. Бог з нами.
Коли познайомився з дівчиною в мережі і цікавишся, що ви будете робити, коли ти приїдеш до неї у відпустку.
Ти вже хочеш зразу все знати.
А, я знаю, що будемо робити. Я зараз приїду, а ви двері закриєте, та й все. Та й будем, та, та я сі верну назад, що будемо робити. Я знаю вас хитрих. <laughs>
Ні, я з тобою сфотографуюся, підемо десь посидимо, підемо на якесь кіно, і потім поїдеш додому.
Коли у підрозділі один туалет на всіх, поневолі стаєш прихильником творчості Майкла Джексона. Увага на екран. Коли тебе хочуть забрати в армію, а ти, виявляється, актор від Бога.
Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять.
Давно.
Далі постійна рубрика «Майстер-шеф відпочиває», коли до приготування страв беруться зе ес у.
Давай, що стоїш, ходи. Ходи, ходи, братан. Диви. Диви, диви, диви. Диви, диви. Диви, яка тема. Диви. Ти що? Ти що? Щас, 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 щас. М.
Ох вже ця молодь у війську! Довели старшину, ще й он на відео знущаються.
Хорош. Бу-бу-бу. Бу-бу-бу.
Коли командир уточнює, на якому етапі ремонт бойової автівки, а ти намагаєшся пояснити йому зрозумілою мовою.
Технологія! Технологія. Технологія! Технологія!
Дзвінок другу, який працює на кордоні з Молдовою, коли ти штурмуєш посадки.
А ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам. Пельмені наїлися вже, в школі поснідали, вино попили.
І наостанок про нове життя та котиків зе ес у.
Муся, подивись. Подивись, що тут любиться. Ти родила. Раз, два. Де? Де третя? Де третя, любов моя? Де третя моя любов? Боже, я так тебе люблю. Один, два, три. Боже, я не знаю. Я просто так люблю котиків. Я просто так люблю котиків. Я дуже сильно люблю ЗСУшних котиків, яких ми виростили нашою мінометною батареєю.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!